Вітання всім у новому огляді з магазину SiNSAY. Як завжди, тут оновлення асортименту кожен день і по традиції щось обов'язково з вами приміряємо. Почнемо зі светру «Кава з молоком». Базова така річ, варіант в стилі поло з блискавкою за 699 гривень і, що дуже тішить, у складі є 5% вовни. Наступний це блискучий светрик, він зі 100% поліестеру, як травичка така, знаєте, буде. Цей светрик, він такий об'ємний, його вартість 659 гривень. Ще один варіант светра, трохи тоншого за попередній на дотик, але дуже-дуже приємний. Колір кава з молоком і цінник в нього 659 гривень.
Для всієї родини за зниженими цінами. SiNSAY. Супертренди, суперціни.
Подивіться, яка дуже цікава варіація оксамитового боді з акцентом в області декольте і цінник 459 гривень. А це стиль Шанель, твідовий вкорочений піджак з блискучими деталями, він двохбортний і вартість такого 799 гривень. Ох, а це просто сліпуча краса. Подивіться на цю спідницю на резинці. Вся вона в паєточку срібного кольору, довжина нижче коліна і цінник такої спіднички 599 гривень. Далі з новенького побачила ось такий лонгслів біленький, а є ще такий чорний з дуже ніжною такою тонкої тканини. І по центру від шиї акцент у нього йде, коштує такий лонгслів 339 гривень. Ще один варіант яскравих, але вже міні-спідниць, вони теж йдуть з паєтками і на резинці. На новорічні свята у кольорі бордо чи чорному буде дуже цікаво. Цінник 459 гривень. А це лонг зі зборкою по всій довжині попереду. Також цікаво виглядає, він тоненький і вартість його всього 269 гривень.
В Sinsay було представлено чорне довге пальто, воно йде з хутром штучним, яке, до речі, відстібується ось так. Пальто йде з поясом, склад у нього 100% поліестер, а вартість його 1499 гривень. Але, чесно кажучи, воно от стільки коштує на ціннику, от настільки воно і виглядає. Буває в Sinsay, що все ж таки щось бюджетне, але виглядає так коштовно. А ось це, як на мій погляд, так і вартує. Паєтки прям сьогодні в Sinsay, бачу, заполонили. І сукня ось, і светрик, але тут небагато блиску на ньому, просто для такого грайливого настрою. 700 гривень такий коштує. І сьогодні в Sinsay звернула увагу, що дуже багато яскравих все ж таки речей було представлено в дитячому відділі. Кому цікаво і актуально, можете звернути увагу від піжам і до святкових якихось новорічних образів для своїх діточок і малеч можна собі щось обрати. А які квіточки, ну погляньте, як же ж гарно виглядає. І навіть у складі є 3% вовни, що дуже тішить, коштує такий светрик 699 гривень. Ось ці штанці, до речі, дуже тепленькі на дотик, флісова тканина, 100% поліестер, цінник 459 гривень, але ж які вони приємні все ж таки до тіла будуть. І ці сіренькі непогані, приємні на дотик, але, звісно, що не такі вже теплі будуть, як попередні я показувала, але цінник в них 599 гривень. Сукня була ось така в рубчик, довга з розрізом позаду. Ця сукня буде в обтяжку зі зборочками по бокам, рукава донизу розколишені і вартість такої сукні 699 гривень.
Покажу вам сьогодні ще кілька варіантів піжам у новорічному святковому настрої. Всі дуже яскраві, такі атмосферні, з настроєм холі-джолі. Любите взагалі такі тематичні піжами? Можете написати в коментарях, дуже цікаво, до речі. Бо я, наприклад, більш за все полюбляю все ж таки класичні піжами пастельних кольорів та дуже такі з делікатним принтом. Хоча знаю, що багато хто любить такі все ж таки тематичні піжамки або з візуалізацією. Так, і сьогодні взяла у примірочну з собою три светрики. Подивимося, як сядуть вони на мені. Це поло, я, чесно кажучи, думала, буде на мені інакше виглядати. Колір мені не підійшов, і горловина в нього трохи така, як на мене, дуже дивна була. Хоча ніби класичний ось колір та дизайн, але в мене щось сьогодні геть пішло все не так. Отак буває, іноді береш класичну річ, класичний колір, а він тобі може зовсім не підійти. Наступний рожевий красень. Ось тут вже він все ж таки додав своїх фарб, приємний колір, і ця квіточка, вона додає такої дуже, дуже ніжного, як на мене, настрою. Взагалі полюбляю ось такі квіткові принти і цей ніжний рожевий колір. Светр оверсайз, він зі спущеним плечем, і під мої, бачите, сьогоднішні сірі штанці якраз дуже підходить. Комбінація сірого і рожевого, вона завжди буде такою чудовою. І ще взяла такий самий светрик, але в сірому кольорі. Але тут, на жаль, на квіточці брак вже був внизу, відірвалося щось. Тож звертайте обов'язково увагу на такі деталі, коли обираєте собі. До речі, штани на мені купувала 2 роки тому теж в Сінсеї, і, як на диво, дуже добре носяться, хоч і були по бюджетній вартості. Вам який светрик більше сподобався, можете написати. Мені ось дуже сподобався, до речі, рожевий на мені. А вам який?
І на цьому хочу, як завжди, подякувати вам за те, що знайшли час і приділили його перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалось, як завжди, буду вдячна вам за вашу підтримку україномовного каналу у якості своїх вподобайок і коментарів. Бажаю вам теж вдалого шопінгу, все, що б ви хотіли придбати, щоб обов'язково на вас сіло ідеально.